Hyundai Ioniq гібрид, шістнадцятий рік. Е, Порвався ремінь у нього. А, вон він стоїть. Порвався ремінь, і водій висадив повністю акумулятор у ноль. Е, У ноль це значить, що він катався на гібриді без е, зарядки і два і один на комірках опустилося зовсім наглухо. Е, тут трохи по-іншому, ніж на Сонаті гібридні. Е, і заряджаємо вручну батарейку для того, щоб вона потім запустилася. Ремінь з роликами вже поміняли, а тепер йде зарядка батарейки. Тож це десь цілий день буде проходити, по вісім комірок ми заряджаємо. Е, по вісім, бо не можемо по шістнадцять. Тут в блоці шістнадцять комірок іде. Не як у Сонаті дев'ять, а по шістнадцять. Три блока по шістнадцять. І у нас лабораторник на тридцять вольт, і нам не вистачає одразу цілим блоком заряджати. Тож заряджаємо по вісім комірок.